Цю машину ви дуже добре знаєте. Ми її передали достатньо давно, і ви бачили в районі Краматорська ураганом був знищений парк, де машина стояла. А оце це осколки урагану, які ми витягнули з рами. А подивіться, яка вона зараз: відновлена, красуня, новий кунг, новий інструмент, кабіна з донора. Це Яскрава демонстрація того, що ми не просто купуємо і поставляємо, ми виробляємо, відновлюємо і ремонтуємо. Ремонтуємо, незважаючи на те, що дуже дуже важко, як і всій країні. Дафлейланд. Ці машини роблять дива, тому що не треба возити за кордон для відновлення, в тому числі іноземної техніки. Без нашої команди. Всі ключі, станки, обладнання і все таке інше бійці бригад купляли за рахунок своїх зарплат. Бо гроші з рахунків бригад забрали про святи. і в бригади вони не повернулися не у вигляді фівідонів, не у вигляді реба, не у вигляді запчастин, щоб вони самі купували. А вони ремонтують безпосередньо на фронті. Три машини йдуть в президентську бригаду. Один 54-й розвідбат, одна бригада сумського ТРО, робимо свою справу. Ми не дамо ворогу жодного шансу. І ми хочемо, щоб держава повчилася в нас як треба працювати, як треба забезпечувати. Єдине, що піднімається зараз напруга, бо нас дуже, дуже, дуже чекають на фронті. Бо інших джерел постачання і забезпечення РЕБом, МПІ, технікою стає, на жаль, все менше і менше. А держава не збільшує поставки, хоча від цього залежить само існування, існування України. Але ми все рівно переможемо разом.